Нагадуємо, що сьогодні столиця відзначає свій день. Остання неділя травня, традиційно День Києва. З нами Віталій Козюба, кандидат історичних наук і науковий співробітник Інституту археології Національної академії наук України. Пане Віталію, вітаю.
Добрий день.
Пане Віталію, Кий на честь нього саме названо Київ, а реально історикам відомо, коли був заснований град на цьому місці, де ми зараз перебуваємо?
Е, існують різні версії щодо цього питання. Е, консенсусу поки що дослідники не досягли, тому що е, за тисячу років е, Київ під час свого розвитку знищив переважну більшість археологічних свідчень виникнення і найдавнішої історії Києва. До того ж, ми маємо дуже обмежену кількість писемних джерел, тому, тому це питання досі залишається дискусійним.
Ну, а можна сказати, що Кий, Щек, Хорив і сестра їхня Либідь були історичними персонажами? Є якісь докази їхнього існування? Чи це таки залишається красивою легендою?
Ну, щодо Кия, то, в принципі, переважна більшість дослідників вважає, що це дійсно історична особа, тому що, власне, його ім'я отримало місто Київ, тобто Київ чий, місто чиє, місто Кия. І, до речі, навіть назва сучасна мешканців Києва, кияни українською мовою, вона і позначає, власне, людей Кия. Щодо його братів, легендарних братів і сестра, і сестру, то тут, вочевидь, має місце така епонімічна легенда, коли пояснення географічних назв, актуальних географічних назв, їх поява прив'язується до якихось легендарних осіб.
Угу. А є пояснення, чому ми святкуємо саме в останню неділю травня зараз День Києва?
Річ в тім, що коли в, наприкінці тисяча дев'ятсот сімдесятих років приймалось рішення щодо святкування ювілею Києва, і була встановлена така е, приблизна дата його е, заснування Києва, чотириста вісімдесят другий рік, то вирішили, що найкраще святкувати в травні, значить, це дуже зручно. А щодо останніх днів травня, то, відповідно, це просто виносилася дата, як ви знаєте, є плаваючою в тому сенсі, що це відзначається в останні вихідні травня, тобто це було зроблено для того, щоб більш зручно людям було святкувати це свято на вулиці, на природі. Це краще, ніж в інші пори року.
Тобто, фактично, виходить, це наслідок Щербицького. За часів Щербицького було вирішено.
Ну, це таке, значить, ні, вчені приймали участь в цьому рішенні, але тим не менше, да, це рішення мало такий присмак політичний в тому числі.
Угу. І фактично тоді останнє питання коротке. Київ же ж не постійно був столицею України. Ми пам'ятаємо епоху, коли і Батурин був, і Чигирин був, і Харків був. Але здебільшого, якщо я правильно пригадую історію, то Київ залишався максимально довго столичним містом. Правильно?
Ну, да, звісно, річ в тім, що були певні періоди в історії України, коли вона не мала своєї власної державності і, відповідно, вона входила до складу інших держав. І хоч і Київ залишався великим адміністративним центром, але тим не менше, звісно, столичний статус він не завжди мав.
Так, але тепер має. Дякую вам дуже, пане Віталію. Віталій Козюба, кандидат історичних наук про Київ, який сьогодні має свій день в сумний, звичайно, час.